Audi Q сім доступна під викуп всього за тисячу триста доларів на місяць.
twenty bags in a month, need that shit times three. My nigga, time ain't free, so be careful when you speak. Say you're trapping.
Як працює послуга оренди під викуп? Все просто. Ви сплачуєте перший внесок від десяти до п'ятдесяти відсотків від вартості авто, а залишок розбивається від одного до п'яти років. Ви спитаєте, яка переплата? Всього два з половиною відсотки на місяць. Які ще є переваги? Дивись. Швидке оформлення без довідок про доходи, зручний апгрейд під час угоди, дистанційне оформлення та доставка в будь-яке місто та за кордон, дострокове погашення без переплат, будь-який спосіб оплати, крипта, готівка і так далі. А зараз пройдемось коротко про авто. Audi Q сім дві тисячі вісімнадцятого року. Трьохлітровий бензиновий двигун з пробігом сто тринадцять тисяч кілометрів. Лінзована оптика, парктроніки триста шістдесят, алюмінієві диски. А щодо салону зараз розповім. Тут все якісно та преміально, як має бути в Audi. Також є трьохзонний клімат-контроль, CarPlay, електропривід багажника та сім посадочних місць, пам'ять сидіння водія та підігрів передніх сидінь. Також вона доступна в оренду всього за сімдесят п'ять доларів на добу.